Отже, пане Тернере, перше питання до вас. Яка мета вашого візиту до Одеси і чому ви обрали саме це місто?
So it is, in fact, my second visit to Odessa. I came in April with the Secretary General of NATO, Mark Rutte, but I certainly wanted to come back.
Власне, це мій другий візит до Одеси. У квітні я приїжджав разом з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте, але, безумовно, хотів сюди повернутися.
So Odessa is one of the great Ukrainian and the great European cities.
Одеса – одне з великих українських і великих європейських міст, тож, звісно, перебуваючи тут, неможливо не відвідати Одесу.
So, of course, nobody who is living here can not visit Odessa.
Це надзвичайно важливе місто.
It's a very important city. And I've been meeting a whole range of people.
Я мав багато зустрічей з представниками обласної адміністрації, міської влади, спілкувався зі студентами університету, з керівництвом військово-морських організацій, з військово-морськими силами, регіональною морською охороною.
So the regional administration, the city administration, talked to students at the university, the head of maritime, military maritime organizations here, the Navy,
Ми також спілкувалися з ветеранами та відвідували проєкти, які допомагають у відновленні медичних закладів, тобто дуже насичена програма візиту.
the regional border guard. We're seeing veterans. We're looking at projects which help with restoring medical facilities.
Це виняткове місце. Я встиг помітити за той час, що був тут, і, безумовно, хочу повернутися сюди знову.
So a whole range of activities. And it's an extraordinary place. So I've been for some time, but I certainly want to come back.
Дякую. Ми також маємо до вас запитання щодо програми PURL. Як ми знаємо, за програмою PURL зараз йде дуже активна робота, і країни продовжують приєднуватися до цієї ініціативи. Як можна її розвивати та яким чином, на вашу думку, її можна ще більше масштабувати?
President Trump and the Secretary General launched the Pearl Initiative, so that means prioritized Ukraine requirements list in July at a meeting in the White House in the middle of July.
Президент Трамп і генеральний секретар НАТО започаткували ініціативу PURL у липні під час зустрічі в Білому домі. Суть цієї ініціативи полягає в тому, що американська зброя постачатиметься Україні, а фінансування забезпечуватимуть європейські союзники, Канада та інші партнери НАТО.
And the initiative essentially provides for American weapons to come to Ukraine and to be funded by European allies, Canada, and other NATO partners.
Було вже оголошено 4 пакети допомоги.
Four packages have already been announced.
Допомогу за цими пакетами або вже доставлено, або вона ще перебуває в процесі доставки в Україну.
Those packages have been delivered or are being delivered to Ukraine. We are working hard to organize and fund further packages, so good progress is being made.
Ми активно працюємо над організацією та фінансуванням наступних пакетів, тож уже є відчутний прогрес.
And this is a long-term initiative.
Це довгострокова і масштабна ініціатива, тому загальний обсяг підтримки буде значним.
It's a significant initiative, so the total volume of support will be significant.
Я би сказав, це абсолютно ключовий елемент у загальній військовій допомозі НАТО Україні, допомозі, яку надають союзники Альянсу.
And I would say it is an absolutely key part of NATO's overall military assistance to Ukraine, the assistance by NATO allies. So in 2024, for example, NATO allies provided over 50 billion of military assistance to Ukraine.
Наприклад, у 2024 році країни НАТО надали Україні військової допомоги на понад 50 мільярдів доларів.
We don't Yet have a final figure for this year.
Остаточні цифри за цей рік ще не визначені.
And the Ukrainian government has said to its partners, including certainly NATO, that next year the total Ukraine defense budget, $120 billion, of which half will be funded by Ukraine itself and half by its international partners.
Український уряд повідомив своїх партнерів, зокрема в НАТО, що наступного року загальний оборонний бюджет країни становитиме 120 мільярдів доларів, із яких половину профінансує сама Україна, а половину її міжнародні партнери. Отже, ініціатива PURL є дуже важливою складовою цієї загальної підтримки, хоча загальна допомога не обмежиться лише нею.
So the PURL initiative is a very important part of that overall support, but the overall support is wider than PURL.
Пане Тернер, дякуємо за вашу відповідь. І у нас також є питання щодо членства України в НАТО. Наразі політичні заклики щодо вступу України в НАТО зникли. Водночас Україна все ще зберігає це прагнення і має певні спільні програми з НАТО. Чи не здається вам, що Україна зараз вступає де-факто? І що потрібно для того, щоб це відбулося де-юре?
So I would say that right now there is the strongest ever relationship between Ukraine and NATO.
Я би сказав, що зараз відносини між Україною та НАТО найміцніші за весь час їхнього існування.
It's deeper, broader, wider than it's ever been.
Вони стали глибшими, ширшими і масштабнішими, ніж будь-коли раніше.
I just talked about having provided over $50 billion of assistance last year.
Я вже згадував, що торік було надано допомоги на понад 50 мільярдів доларів.
We're aiming for a larger amount next year.
Наступного року ми прагнемо надати ще більше.
And the volume and the level of programs between Ukraine and NATO are very significant.
І програми співпраці між Україною та НАТО, що існують сьогодні, вже мають вражаючий рівень і масштаби.
We have had an office in Ukraine for over 25 years, so there's been a NATO presence here for a long time.
НАТО має представництво в Україні вже понад 25 років, тож ми давно підтримуємо тут свою присутність, але зараз момент найактивнішої взаємодії.
But I would say, now is the strongest moment of cooperation, and the cooperation is very, very broad.
І ця співпраця між Україною та НАТО має надзвичайно широкий характер.
NATO and Ukraine have been working together.
Ми разом із головнокомандувачем військово-морських сил обговорювали, що вже понад 20 років Україна є ключовим партнером НАТО з проведення операцій.
We were talking with the head of the Navy about this, for example, on operations for 20 years. NATO has been a key operational partner.
Коли я працював над операцією в Афганістані, Україна також була одним з головних партнерів і залишається ним сьогодні.
Ukraine's been a key operational partner of Ukraine for a very long time. I used to deal with operations in Afghanistan. Ukraine was a key partner there, and Ukraine is a key partner now.
А, наприклад, ми маємо широкий перелік так званих вимог взаємосумісності, які охоплюють усі Збройні сили України та Міністерство оборони.
So we have, for example, an extensive set of they're called interoperability requirements, and those go right across the Ukrainian Armed Forces, the Ministry of Defense, and they're a form of targets that we are going to achieve together.
Це своєрідні цілі, яких ми прагнемо досягти разом. У складі представництва НАТО в Україні працює велика команда експертів із питань оборони, які співпрацюють з українськими колегами в дуже широкому спектрі сфер для розбудови взаємовідносин між Україною та НАТО.
We have a team, a large team of defense experts in my team, the NATO representation to Ukraine, and those experts are working with Ukrainian colleagues in a very wide range of areas to build interoperability.
У нас є центр вивчення та впровадження досвіду в Польщі. Це перший такий центр між НАТО та країною-партнером Україною.
We have a lessons learned center in Poland, the first center like that between NATO and a partner country, Ukraine.
Він був створений як спроба дослідити та винести уроки з досвіду, отриманого українцями на полі бою, а також вирішити конкретні проблеми, з якими вони стикаються.
And That is really to
А, наприклад, працювали над питанням FPV-дронів з волоконно-оптичним управлінням, а також над засобами протидії російським планерним керованим авіаційним бомбам.
work to learn the lessons that you are learning on the battlefield, but also solve particular problems that you have. So, for example, there's been work on FPV, fiber optic cable FPV drones.
Це дуже практична співпраця. Ми підтримуємо Україну не лише великою кількістю озброєння, але й навчанням за межами України.
There's been work on how to counter Russian glide bombs. So a lot of practical work.
Я також відзначу, що ми нині значно тісніше співпрацюємо з українською оборонною промисловістю.
We support Ukraine not just with large amounts of equipment, but also training outside Ukraine.
Її потенціал, інноваційність і швидкість розробок мають величезне значення не лише для самої України, але й для союзників.
And I would say we're working much more closely with Ukrainian industry, and the capacity of and innovation and speed of Ukrainian industry is something that's very useful, invaluable for Ukraine, but also invaluable for allies.
Я би сказав, що загалом ці відносини є вулицею з двостороннім рухом, тому що цілком очевидно, що Україні, на жаль, довелося дуже швидко засвоїти багато уроків на полі бою.
And I would say overall, the relationship is really a two-way street, because it's very obvious that Ukraine, unfortunately, has had to learn very fast a lot of battlefield lessons.
А як ви знаєте, саме тут застосовуються найсучасніші заходи ведення війни, тому є багато речей, яких Україна може навчити союзників. І є багато способів, якими союзники можуть допомогти Україні.
It's learned, modern warfare is happening here.
Тому це двосторонні відносини, і вони, як я говорив, є зараз найміцнішими за всю історію.
So there are many things that Ukraine can teach allies, and there are many ways in which allies can help Ukraine. So this is a two-way relationship, as I say, the strongest it's ever been.
Дякую за вашу відповідь, але окрім того, що Україна все ще перебуває у стані війни, які ще виклики, на вашу думку, існують між Україною та НАТО?
NATO has said, and that's the position of NATO, that Ukraine is on an irreversible path to NATO membership.
НАТО вже заявила, і це офіційна позиція НАТО, що Україна перебуває на незворотньому шляху до членства в НАТО. Ця позиція залишається незмінною.
And that remains the position. And it said that Ukraine leaders have said that Ukraine will be a member when conditions allow and allies agree.
Лідери НАТО висловили, що Україна стане членом Альянсу, коли дозволять умови і коли на це буде згода союзників.
So I think there is not an expectation that Ukraine will join NATO during a war.
Тому я думаю, що не варто очікувати, що Україна вступить до НАТО під час війни.
And as with all the cases of all countries which would like to be a member of NATO,
І як у випадку з усіма країнами, які хотіли би стати членами НАТО, вступ до НАТО залежить від згоди всіх існуючих членів Альянсу.
joining NATO depends on all the existing allies agreeing. So the discussion about a country joining NATO is a discussion between the members of NATO and with the country concerned.
Отже, обговорення вступу України до НАТО відбувається між членами НАТО і відповідною країною. Це означає, що єдині сторони, які беруть участь у цьому обговоренні, які братимуть участь у цьому обговоренні, це члени НАТО і Україна, жодних інших країн.
So the only parties engaged in that discussion, who will be engaged in that discussion, are the members of NATO and Ukraine, no other country. So other countries do not have a veto on that decision.
Тож інші країни не мають права вето на це рішення, але ці рішення, знаєте, вони не завжди легкі.
But these decisions are, they are not always easy.
Так було у випадках двох найновіших членів НАТО – Фінляндії і Швеції, які дуже швидко після повномасштабного російського вторгнення в Україну у 2022 році вирішили, що хочуть подати заявку на членство в НАТО.
So in the case of the two most recent joiners of NATO, Finland and Sweden, who decided very quickly after the full-scale Russian invasion of Ukraine in 2022, they decided they wanted to Apply for NATO membership. They overturned decades of policy of non-alignment, neutrality, and said we want to join NATO.
Вони перекреслили десятиліття політики позаблокового нейтралітету і заявили, що хочуть вступити до НАТО.
But that process took some time because it required political discussion amongst NATO allies.
Але цей процес зайняв певний час, оскільки вимагав політичного обговорення між членами Альянсу.
So there's a need for political agreement. That is always the case.
Для цього потрібна політична згода, це завжди так.
And then we are working with Ukraine on a set of reforms.
І зараз ми вже працюємо з Україною над комплексом реформ.
I already talked about interoperability, but a set of areas of reform.
Я вже говорив про досягнення взаємосумісності, але є ще цілий ряд сфер, які вимагають реформ, щоб НАТО і Україна ставали ближчими і ближчими одне до одного, і щоб Україна була готова до того дня, коли вона стане членом НАТО.
And we want NATO and Ukraine to become closer and closer and closer together, so Ukraine is ready on that day when it becomes a member of NATO.
Після провокацій з російськими безпілотниками НАТО почала активніше обговорювати питання захисту кордонів. Чи не вважаєте ви реакцію НАТО на ці провокації занадто слабкою?
So I would say in the case both of the drone incursions and in the case of air incursions, the NATO response was not weak.
У випадку порушення повітряного простору як безпілотниками, так і літаками реакція НАТО не була слабкою. В обох цих випадках до реагування було залучено низку країн-членів НАТО.
So in both cases, a number of NATO allies were involved in the response.
Реакція була швидкою, і я вважаю, що вона була, по суті, ефективною.
The response was fast, and I think the response was essentially effective.
Після появи дронів у повітряному просторі Польщі НАТО дуже швидко започаткувало нову операцію під назвою «Східний вартовий», щоби посилити протиповітряну оборону вздовж східних кордонів Альянсу.
After the drone incursions over Poland, NATO very rapidly established a new activity called Eastern Sentry to strengthen air defenses along the eastern borders of NATO, and a lot of countries are participating in that response.
У цій ініціативі бере участь велика кількість країн. А я би сказав, що це та сфера, де члени НАТО навчалися в Україні і де хотіли би перейняти її досвід.
I would say this is an area where NATO allies have been learning and want to learn lessons from Ukraine.
Україна розробила власну протиповітряну оборону, їй довелося дуже швидко розробляти нові технології ППО, тому що члени НАТО досі не стикалися з ситуацією, коли за одну ніч по всій країні випускаються сотні безпілотників і десятки ракет.
So Ukraine has developed its own air defenses, has very rapidly developed new technology in air defense systems, because NATO allies have so far not been faced with nights when there are hundreds of drones and tens of missiles being fired across the country, and defending against that is a very demanding task.
Захист неба в таких ситуаціях є дуже складним завданням. Втім, я хочу підкреслити, НАТО готове захищати свою територію.
But I would say very clearly, NATO is ready to defend its own territory.
Ми казали, що оборонятимемо кожен дюйм, кожен сантиметр території НАТО.
We've said we will defend every inch, every centimeter of NATO territory.
Так і було під час тих подій.
That was the case at the time of those events.
І можна сказати, що відтоді, як ці заходи були запроваджені, ми стали свідками значно меншої кількості таких подій.
And I would say we have seen rather fewer events since those measures were in place.
Але цілком очевидно, що у нас є воля, у нас є потенціал і у нас є процедури для захисту від безпілотників і літаків, а також для того, щоб вжити необхідних заходів.
But it's very clear we have the will, we have the capacity, and we have the procedures to defend against drones, aircraft, and to take action that is necessary.
І після цих провокацій чи відчуває НАТО більшу потребу у вступі України?
We're at the moment in the strongest ever relationship.
Думаю, я повторю те, що говорив раніше, у нас зараз найміцніші стосунки за всю історію.
I think it's more and more clearly a relationship of equals where you have an enormous amount, Ukraine has an enormous amount to teach us in many domains.
Я думаю, що далі стає все більш очевидним, це відносини рівних партнерів, де ви маєте, тобто Україна має багато чому навчитися у багатьох сферах.
The cooperation is becoming much closer, the industrial cooperation, the operational cooperation, learning the lessons that you have learned, which NATO allies also need to learn.
Співпраця стає набагато тіснішою, співпраця в оборонному виробництві, операціях, взаємодії, прийняття вашого досвіду, який буде корисним і для членів НАТО.
Якими є пріоритети НАТО в Україні на найближчі місяці, можливо, на наступний рік?
So I've described some of the key priorities.
Я описав деякі з ключових пріоритетів, тому я би сказав, що пріоритет номер один – допомогти вам усіма можливими способами, щоб ви могли успішно захистити себе, свою територію, свою цілісність, свою свободу і свою систему.
So I would say number one priority is to assist you in all the ways that we can to make sure that you're successfully able to defend yourself, your territory, your values, your freedom, and your system.
І найнадійніший спосіб зробити це – військова підтримка.
And number one way of doing that is the military support.
Отже, виділення 50 мільярдів минулого року, 60 мільярдів наступного року – це дуже велика і практична підтримка, знову-таки ініціатива PURL.
So the 50 billion last year, the 60 billion next year, that is very extensive practical support, the PURL initiative.
Це життєво необхідна підтримка.
So that is absolutely fundamental.
Думаю, ми вже, багато членів НАТО вже набагато тісніше співпрацюють з вашою оборонною промисловістю.
I think we're already, many NATO allies already working much more closely with your defense industry. NATO is wanting to work with Ukrainian industry and innovation.
НАТО хоче працювати з українською промисловістю та ініціативами. Нам потрібно дізнатися або вивчити, як це робиться, як ви переходите від створення концепції спроможності до передачі озброєння в застосування на полі бою за лічені тижні.
We need to learn how it is that, or study how you go from a concept to the fielding of a capability on the battlefield in a matter of weeks.
Нам потрібно навчитися це робити. Це дуже важливо.
We need to learn how to do that. So that's very important.
У нас є так званий комплексний пакет допомоги НАТО Україні, який передбачає цілий ряд напрямків надання нелетальної підтримки Україні.
We have something called the Comprehensive Assistance Package for Ukraine. So that's a set of areas of non-lethal assistance to Ukraine.
Він охоплює як допомогу, пов'язану з умовами на полі бою, так і довгострокові програми, наприклад, підтримку лікарень або допомогу ветеранам.
So both battlefield assistance, but longer term assistance, for example, with hospitals or supporting veterans.
Це є одним із пріоритетних напрямків допомоги НАТО.
That's a key priority. The activity in Poland with the joint center in Poland, learning lessons and helping with countering battlefield threats.
Ми діємо в Польщі. У нас є спільний центр, який займається вивченням та впровадженням бойового досвіду та допомогою у протидії загрозам на полі бою. Це ще один пріоритетний напрямок.
That is a key priority. So it's a very demanding set of priorities, and then
Тож ми собі поставили досить вимогливі пріоритетні завдання. Дуже важливо розбудувати взаємосумісність, працювати з Україною над досягненням ряду цілей для подальшого підвищення нашої взаємосумісності, а також над деякими пріоритетними реформами.
very important, building interoperability, working with Ukraine on a set of targets for even further strengthening interoperability, and then some reform priorities.
А завжди буває так, що потенційні члени НАТО, знаєте, проводять реформи, які хотіли би бачити члени НАТО.
It is always the case that prospective members of NATO, there are reforms that NATO allies would like to see emerging.
І Україна робить значний прогрес у проведенні таких реформ.
And Ukraine is making good progress on making Reforms.
Попереднє питання було про пріоритети, а тепер ми хотіли б запитати вас про деякі конкретні програми, можливо, нові проєкти партнерства між Україною та НАТО, про які ще не було оголошено.
<laughs> So I'm not going to use this moment to start announcing new projects, but I would say
А я не стану зараз оголошувати нові проєкти, але можу сказати, що серед головних пріоритетів пакет допомоги на суму 60 мільярдів доларів.
top priorities 60 billion in assistance.
Значна частина цієї суми наступного року буде направлена на ініціативу PURL, у межах якої передбачено постачання американської зброї, що фінансується європейськими союзниками та іншими партнерами.
Next year, a big part of that for Pearl initiative. So that will be a significant proportion of the 60 billion for that initiative to provide American weapons funded by European allies and others, a very big program.
Це дуже масштабна програма, і, на мою думку, протягом наступного року ми побачимо суттєве посилення співпраці між союзниками НАТО та українською оборонною промисловістю в різних технологічних напрямках.
I think we will see over the next year large further strengthening of cooperation between NATO allies and Ukrainian defense industry in a range of technology areas, but the cooperation is certainly in the area of drones and missiles.
Передусім у галузі виробництва безпілотників і ракет. Українські колеги дуже чітко заявили про важливість саме безпілотників і ракет.
So Ukrainian colleagues have said very clearly drones and missiles are important.
По-перше, для захисту інфраструктури та людей в Україні від російських обстрілів.
One, to defend against Russian attacks on infrastructure and people in Ukraine.
По-друге, на фронті безпілотники спричиняють близько 80% людських втрат, тому важливо мати свої безпілотники і вміти протидіяти ворожим безпілотникам на лінії фронту.
Two, on the front line. So on the front line, drones account for roughly 80% of casualties. So both having drones and being able to counter drones on the front line. And then third, to be able to launch attacks into Russia on places from which attacks on Ukraine are being made or on Russian energy infrastructure.
І по-третє, потрібно мати можливість обстрілювати Росію, а саме ті місця, звідки здійснюються атаки на Україну, або обстрілювати російську енергетичну інфраструктуру.
So cooperation with industry, very important.
Тому співпраця з промисловістю дуже важлива.
And then, as I say, the programs in our non-lethal assistance will be
Також, я вже казав, програми нашої нелетальної допомоги будуть дуже важливими.
very important. So to take one particular example where we made an announcement very recently, we're supporting the rebuilding of a set of military hospitals.
Візьмемо один конкретний приклад, про який ми оголосили зовсім нещодавно. Ми підтримуємо відновлення низки військових госпіталів. Цим уже активно займаються деякі союзники, тож ми сформували коаліцію для цієї ініціативи, звісно, разом з українськими колегами.
A number of allies are leading on that, and we formed a coalition to do that, and again, along with Ukrainian colleagues. But there are many more examples, but I picked that for one.
Існує багато інших прикладів, але я вирішив навести саме цей.